Медитація Тонг Ленг. Тонг Ленг перекладається як брати, віддавати. Її можна робити як сидячи, так і лежачи, перебуваючи на прогулянці або на роботі. Медитація Тонг Ленг допомагає нам направити нашу енергію на оздоровлення себе і подарувати це зцілення іншим. Почнемо. Заплющіть очі. Зробіть три глибокі вдихи та видихи. Відпустіть всі зайві і непотрібні думки. Зробіть вдих та видих. Вдих та видих. Відчуйте, як б'ється ваше серце. Усвідомте, яку велику роботу воно виконує у вашому організмі. Зробіть ще один глибокий вдих, видих. І запросіть у цю медитацію себе або людину, якій ви хочете допомогти. Уявіть, як перед вами з'являєтесь ви в стані тут і зараз. Уявіть всі свої страждання та проблеми зі здоров'ям, весь біль, гнів, розчарування у вигляді темного густого диму навколо і всередині свого тіла навпроти. І зараз, за допомогою дихання, неначе пилосмоком, зберіть весь цей дим до розміру маленької чорної горошини на рівні серця в центрі, в той версії вас, яка сидить навпроти. Тепер, коли ви зібрали дим до розміру горошини, подивіться уважно на себе навпроти і перевірте, чи не залишилось десь темного диму. Якщо залишився, то збирайте його до горошини, поки нічого не залишиться окрім неї. Усвідомте зараз свою силу зцілення себе. Усвідомте, що те, як ви бачите себе, як ви відчуваєте себе, це йде з вас, з вашого розуму.
І зараз уявіть, як за допомогою свого дихання ви дістаєте цю горошину з себе напроти, цим самим зупиняючи біль, страждання, забираючи хвороби. І зупиняєте цю горошину між вами справжньою і вами в медитації. І зараз відчуйте в собі вогонь, в той версії себе, яка робить цю медитацію. Уявіть вогонь на рівні вашого серця. Це вогонь вашої любові та мудрості, великого співчуття і розуміння того, як працює цей світ. Це той вогонь, який може знищити будь-яке страждання, будь-яку хворобу. І коли я скажу, вдихніть в себе цю горошину. Нехай вона пройде через ваш ніс і дійде до центру грудей, і буде зруйнована в цьому вогні. І вся темрява перетвориться на яскраве світло. Готові? Зробіть вдих. Вдихніть цю чорну горошину і уявіть, як вона проходить всередині вас і торкається вогню. Відчуйте, як у цьому вогні спалюється весь ваш біль, всі негативні думки, кожна проблема зі здоров'ям, всі ваші хвороби, всі проблеми зі здоров'ям, кожна негативна карма здоров'я. Далі уявіть, як вогонь повільно згасає, і на його місці утвориться м'який промінь світла. Цей промінь зростає, і він повільно огортає все ваше тіло, починає повільно виходити із вашого серця. І разом з цим променем, який розшириться, ви очищуєте себе навпроти. Своє тіло, свої думки та душу від страждань, від хвороб, від болю. І заповнюєте себе всім тим, що ви зараз хочете відчути, тим, що ви зараз хочете дати собі. Наповнюйте себе всім, що вам потрібно.
Уявіть себе здоровою, гарною, життєрадісною, сповненою сил та енергії. Наповніть себе цим світлом і побудьте в цьому відчутті спокою та радості. Подумки присвятіть цю медитацію тому, щоб всі живі істоти позбулися страждань і були щасливі. І коли будете готові, розплющуйте очі.